Ми отримали новий комп'ютерний томограф, який ми дуже довго чекали. Це дуже висококласний апарат Siemens експертного класу, сто двадцять вісім зрізів. Він дуже швидко сканує, розрахований на діток будь-якого віку, може виконувати дослідження з дуже низькою дозою опромінення, а також швидко отримувати дуже гарні зображення. Є можливість виконання біопсії, є спеціальні приладдя для виконання інтервенційних процедур під контролем ка те. Апарат обладнаний гарним інжекторним шприцом для введення контрасту і фізіологічного розчину безколбового типу. Є повний спектр наркозно-слідкуючого обладнання, є джерело безперебійного живлення.
Реально апарат дуже цікавий, новітній, він дуже швидко працює, є дуже класний інжектор, дуже класно виставляється і контраст, і фізіологія, і швидкість введення контрасту. Сідайте, будь ласка, на столик. Вам треба буде роззутися. Добре, і ручки ваші так.
Перший пацієнт – це був донор печінки, потенційний донор печінки. У нас вже було кілька потенційних донорів. Ми обстежували пацієнтів з онкогематологічних відділень, з ортопедії, з нейрохірургії, з соматичних відділень, такі як педіатрія, неврологія.
Ми тут проводимо дослідження як і дорослим, так і дітям. Якщо це в нас діти, у нас є протоколи низькодозові.
Від однієї там, до п'ятнадцяти секунд тривалість сканування, але саме обстеження може тривати до п'ятнадцяти або інколи до тридцяти хвилин через необхідність правильно вкласти пацієнта. Інколи пацієнти потребують седації і наркозу. Не дивлячись на те, що ми маємо кілька комп'ютерних томографів, вони розміщені не у відділенні променевої діагностики нового корпусу, і через це пацієнти були змушені транспортуватись в інші корпуси. Ми накінець-то закінчили ремонт, змонтували апарат. Процеси в нас налагоджені, так що ми не відчуваємо якихось труднощів.